Радій за інших, як, для, як за самого себе. Чому я взагалі вирішив записати це відео? Тому що я помічав за собою такі, дуже складно це признавати, але я помічав за собою таке, що я не радію за своїх друзів, навпаки, я заздрю, і в мене такі відчуття заздрості, особливо коли якісь фінансові питання або якісь відносини, то в мене, ну, якась така заздрість внутрішня, але не радість за моїх друзів, за знайомих. І, ну, мені це не подобалось. Я, я це побачив собі, і я, ну, почав думати, чому і як я можу цього позбавитись, тому що, накопаючи глиб себе, я думав, що як, як моя би найкраща версія зробила. І я би хотів, щоб моя найкраща версія була щиро рада за моїх друзів, і я би хотів бути тим другом, який радий кожній перемозі моїх друзів. Тобто, грубо кажучи, кожна перемога моїх друзів, я би хотів, щоб вона була як моя, і я би хотів мати таких друзів, для яких мої перемоги це будуть такі самі, щось таке саме дуже важливе, і вони будуть справді раді за мене. Я коли... Чому я взагалі за це зараз задумався? Тому що раніше, ну, я дуже багато працював, і я не мав фінансового успіху, тобто, здебільшого, всі мої інвестиції, всі мої, всі мої старання йшли коту під хвіст, грубо кажучи, і, а в моїх друзів виходило, і я злився, мені якось було неприємно, чому ми, грубо кажучи, займаємося однією річчю, але не виходить в мене, а в них виходить. У мене така внутрішня заздрість була, я рефлексував на цей рахунок, і ця внутрішня заздрість чуть не вбила відносини одні мої з моїм другом, і добре, що ми це вирішили, ми це проговорили. І я зараз хочу бути тією людиною, яка справді радіє за своїх друзів і справді радіє перемогам своїх друзів. Я дов-, дуже довго рефлексував, говорив це з чатом джі пі ті, записував е, рефлексії, і я подумав, що справді я би хотів бути, по-перше, другом, який радіє за своїх друзів справді з щирого серця. І друге, це я подумав, що в принципі в світі достатньо багато хороших речей, що ми би могли радіти за своїх друзів, за своїх знайомих, справді, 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 справді мати їхній найкращий інтерес в себе в серці.
Тому що я коли, ну, от я мав зараз недавно такий певний фінансовий успіх, а, мені пощастило гарну інвестицію зробити, і мені навіть було боляче ділитися це з друзями своїми, тому що я розумів, що я не є, я не був для них тією людиною, яка їх підтримувала в цей момент. Знову ж таки, я не є поганим другом, не можу казати, що я є поганим другом, я заздрю всім, але я помічав за собою таку, таку тенденцію, що справді, якщо є якийсь успіх, то я, знову ж таки, зразу дивлюся на себе, а чи я цього добився, і це такий якийсь high performance, і бажання чогось вищого досягнути, воно трошки буває деструктивне. Але, напевно, щось вище і щось краще буде ем, радіти за друзів, як за самих себе, тобто як за самого себе я радію, так само радіти за своїх друзів і старатися максимально бути для них, коли їм потрібна ця ця допомога, і взагалі старатися бути тим другом, якого я би хотів мати. Знову ж таки, ставитися до людей так, як я би хотів, щоб ставились до мене. І ще така цікава думка також, що по факту в світі є достатньо багато добра, достатньо багато грошей, достатньо багато успіху, успіху, знову ж таки, якісь матеріальні речі, які, ем, ну, яких достатньо для всіх. Тобто, як мені не варто порівнювати себе, мені варто порівнювати себе з друзями своїми, знову ж таки, бажати найкращого, але мені не варто порівнювати якісь, ем, ну, тобто, розуміти, треба тримати в голові те, що в світі достатньо, достатньо багато добра і достатньо багато хороших речей для всіх. Також я помічав оце, наприклад, якщо хтось там не, не займається спортом, я по собі бачив, що я якось радувався за людину, що вона не займається спортом. Ну, це якісь дуже такі складні рефлексії, я зараз дуже сильно відкриваюсь, тому що мені якось боляче про це говорити, тому що моя найкраща версія так би не зробила. Але я справді радів, що людина не займається спортом, тому що я знав, що я буду кращим. І я би хотів, в, грубо кажучи, вбити в собі цю якість, я би не хотів заздрити ніякою заздрістю, я би хотів сфокусуватися на собі, на своїх перемогах, на своїх перемогах і бути тією людиною, яку я би хотів мати. Тобто старатися допомогти всім, чим можу, людям, які, ну, поки що не, не мають того результату, який маю я в певних сферах. А, і знову ж таки тримати в голові цю конструкцію, що по факту добра достатньо для всіх в цьому світі, і треба починати з себе і робити цей світ кращим.
І далі це бачити ці речі, тобто бачити за собою ем, то, як ми відчуваємо, тобто дивитися всередину себе і старатися помічати, як ми себе почуваємо, старатися помічати, як, ем, ну, як взагалі відбувається, що в нас відбувається всередині. Тому що по факту я так задумався, що ну, можна бути ради, радим справді для всіх, ну, тобто щодо всіх і старатись і бажати внутрішньо людям найкращого. Тому що особливо, якщо якісь депресивні, складні стани, то я помічав за собою, що я не бажаю людям найкращого, у мене немає якогось їхнього найкращого, ну, їхнього найкращого майбутнього в своїй голові, тобто, що я не, ну, грубо кажучи, не хочу іншим людям найкращого, але я хочу це змінити, і я хочу кожного разу, ну, знову ж таки, от це така теж думка в мене була, я колись таку фразу чув: You need to see everybody as an opportunity to practice kindness. The rest will take care of itself. Тобто ти маєш бачити всіх людей як можливість е, практикувати доброту, і все інше за себе подбає. Ну і ця фраза, вона гарно тут входить в цей контекст, тому що я би хотів помічати і старатися розуміти взагалі, що відбувається, і старатися навіть не то, що розуміти, а старатися ловити ці моменти, о, бути цим ловцем цих моментів, старатися ловити моменти негативні, які я бачу в собі, що окей, я так думаю. Я не знаю, як думають інші люди, я спілкувався про це зі своїми друзями, вони мені сказали, що це природньо, але я думаю, що, знову ж таки, якщо ми беремо, що кожна, кожна з речей, які, яка стається в нашому, в нашому житті, це скіл, який ми можемо покращити, який ми можемо погіршити, ну, що він може стати гіршим. І якщо взяти, наприклад, те, що ми можемо старатися практикувати доброту і практикувати найкраще людям, тобто бажати найкраще людям і старатися, щоб коли в нас буде можливість, коли в нас є якась, якась можливість старатися бути хорошим другом і бути хорошою людиною для людей. Я зараз спеціально, ну, знову ж таки, роблю е, свідоме зусилля для того, щоб е, бути хорошою людиною для людей, тобто бажати людям найкращого. Тому що, знову ж таки, е, я помічав, що старші люди, вони до того дуже добре, якось краще вони до того е, ставляться, вони, ну, не, не то, що ставляться, вони якісь успішніші в цьому, тому що, можливо, молоді, Ну, от, не знаю, напевно, молодші, що я помічав, що, ну, є якась така оця конкуренція, що має бути якийсь успіх в житті, якийсь має бути оцей успішний успіх. Я, чесно кажучи, можливо, поговоримо про це в іншому випуску, хоча поки що не маю якихось конструктивних думок, щоб дати, але щодо успішного успіху я так само зараз в цій пастці і, напевно, ну, знаєте, я більше сконцентрований на якимось, на якихось екс-, матеріальних речах, які, які не в моїй зоні контролю, чим на щось, то, що я можу контролювати всередині. Знову ж таки, я стараюся робити якісь певні свідомі дії, щоб цього не було, щоб я більше контролював те, що всередині, і тільки свою перспективу, тому що тільки наша перспектива, ми тільки маємо над нею якийсь контроль, тому що над світом, на те, що станеться завтра в світі, ми не маємо, ми маємо тільки старатися контролювати те, що в нас є всередині. І далі щодо старших людей. Я помічав, що старші люди, вони, <laughs> вони банально краще якось з цим справляються. Тобто моя бабуся, навіть мама, вони якось, ну, вони краще вміють знаходити і радіти іншим. Тобто і так само я бачив, що старші люди, здебільшого я спілкуюся з старшими людьми і старші, ну, добре, навіть не так, в мене є друзі з різних вікових категорій, але дуже багато з них є старші, набагато-набагато старші за мене. Тобто і вони, я бачу, що вони справді радіють моїм успіхам, і мені це дуже приємно. От, можливо, тому що вони сприймають мене як меншого, або, можливо, вони вже не гоняться за цими матеріальними якимись, оце мірила успіху. А, можливо, можливо, таке. Тому моїм висновком щодо цього буде старатися шукати хороше і старатися шукати, навіть не те, що хороше, звісно, хороше варто шукати, але навіть треба старатися шукати, радіти і старатися радіти за інших, як за самого себе. Знову ж таки, Ісус казав, в Біблії було написано, що треба радіти, навіть не радіти, треба відноситись до інших так, як ми, ми хотіли, щоб відносились до нас. І я хотів би, щоб за мене мої друзі раділи, я би хотів мати таких друзів, які справді, справді, справді хочуть і тримають найкращий інтерес в, в собі щодо мене. Я би хотів мати класних, хороших, вірних друзів, і тому я стану такою людиною. Я стану такою людиною, і я попробую стати, ем, бажати кожному найкраще. От знову ж таки, це складно, особливо з тим успішним успіхом, і часто я порівнюю себе з друзями своїми навіть, типу з іншими людьми. Я бажаю якось найкращого, але я помітив, що порівнюю себе з друзями, і навпаки друзям бажати найкращого і справді тримати їхній найкращий інтерес в своїй голові, і справді старатися бажати найкращого і справді бути для друзів, тому що хто як не я, хто як не я буду для моїх друзів найкращою версією.
Я думаю, що ця внутрішня робота – це то, що має робити кожен. Кожен має старатися розвивати, розвивати внутріш-, внутрішній цей стержень, який є в нас всередині, розвивати дух. І як би це, можливо, не, не звучало ем, по-філософськи, але справді я вважаю, що е, кожна людина має розвивати цей внутрішній стержень, щоб просто е, жити краще життя, тому що треба старатися бути тією людиною, якою я би хотів бути. Ну, знову ж таки, яким би я хотів бути через десять років, і я би хотів, знову ж таки, мати ці е, якості, найкращі якості. Тобто я би хотів мати найкращі якості. Друзі, такий коротенький ролик, хоча вже чотирнадцять хвилин. Дякую вам за те, що ви глянули. Діліться своїми, будь ласка, рефлексіями в, в, в коментарях, що ви відчуваєте. Стаємо найкращою версією разом, шукаємо себе. Всього найкращого, друзі.